Вітаю всіх! В цьому відео покажу, як зв'язати ось такі різнокольорові квадрати, і також покажу, як можна їх оздобити тамбурним швом. Зв'язані вони із пряжі YarnArt Jeans, а тамбурний шов я виконувала із пряжі YarnArt Violet та нитки Ірис. Починаємо в'язати пряжею блакитного кольору. Перший ряд в'яжемо в кільце амігурумі, набираємо 3 повітряні петлі і в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом. Далі робимо одну повітряну петлю і в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. Комбінацію одна повітряна петля, 3 стовпчики з одним накидом повторюємо ще 2 рази. В кінці робимо одну повітряну петлю, підтягуємо кільце, всього у нас повинно вийти 12 ось таких стовпчиків. Та в'яжемо з'єднувальний стовпчик у третю петлю підйому. Тут можна допомогти собі гачком трохи меншого розміру для того, щоб приєднатися у петлю за її обидві стінки. Далі переміщуємо початок наступного ряду в арочку, робимо у наступні дві петлі з'єднувальний стовпчик, тобто пров'язуємо один з'єднувальний стовпчик і в наступну петлю ще один з'єднувальний стовпчик. І далі вже в арочку робимо третій з'єднувальний стовпчик та вже витягаємо нитку іншого кольору, у мене це жовтий колір. Нитку блакитного кольору відрізаємо. В'яжемо другий ряд вже жовтим кольором. В цьому ряді будемо в'язати кути. В'яжемо одну повітряну петлю і ще три повітряні петлі. І сюди ж, в це ж місце, в цю ж арочку в'яжемо один стовпчик без накиду. Кінчики ниточок сховаємо у в'язання.
Далі робимо 3 повітряні петлі і в наступну арку в'яжемо один стовпчик без накиду. Далі робимо 3 повітряні петлі і сюди ж в цю арку в'яжемо стовпчик без накиду. І так в'яжемо далі, в'яжемо 3 повітряні петлі і в наступну арочку стовпчик без накиду. Далі знову 3 повітряні петлі і сюди ж стовпчик без накиду. І таким чином в'яжемо четвертий кут. Арочки, в які ми в'яжемо, йдуть між трьома стовпчиками попереднього ряду, там, де ми робили одну повітряну петлю між трьома стовпчиками з одним накидом. Нитки, які ховали у в'язання, можна відрізати. Дов'язали до кінця, робимо 3 повітряні петлі та в'яжемо з'єднувальний стовпчик у першу петлю підйому. Далі переміщуємо початок наступного ряду в арку і робимо з'єднувальний стовпчик в арку, але витягаємо вже нитку іншого кольору. У мене це лососевий колір. І в'яжемо третій ряд. В цьому ряді також будемо в'язати кути і починаємо в'язати кут. Робимо 3 повітряні петлі і в цю ж петлю в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і ще 3 стовпчики з одним накидом в цю ж петлю. Кінчик нитки ховаємо у в'язання. Жовту нитку не відрізаємо, нею ще потім будемо пров'язувати один ряд. Далі у арку із трьох повітряних петель попереднього ряду пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. І далі знову в'яжемо кут, в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і знову 3 стовпчики з одним накидом. І так в'яжемо до кінця.
Дов'язали до кінця. В кінці в'яжемо з'єднувальний стовпчик у третю петлю підйому. Далі зміщуємо початок ряду в арку, тобто кут, де в нас була одна повітряна петля між трьома стовпчиками з накидом. І в'яжемо два з'єднувальних стовпчики. І наступний з'єднувальний стовпчик робимо в арку і вже витягаємо ниткою іншого кольору. В мене це якраз нитка жовтого кольору, яку ми не відрізали. Нитку лососевого кольору можна відрізати. І знову кінчик нитки будемо ховати у в'язання. І в'яжемо четвертий ряд жовтим кольором. Знову будемо в'язати кути. В'яжемо одну повітряну петлю і ще три повітряні петлі. І сюди ж в'яжемо один стовпчик без накиду. Далі в'яжемо 3 повітряні петлі і в'яжемо один стовпчик без накиду вже у проміжок між трьома стовпчиками попереднього ряду. Далі робимо 3 повітряні петлі і в'яжемо один стовпчик без накиду знову у проміжок між трьома стовпчиками з накидом попереднього ряду. І далі знову в'яжемо кут. Робимо 3 повітряні петлі, в арку в'яжемо один стовпчик без накиду, знову 3 повітряні петлі і сюди ж один стовпчик без накиду. Це ми зв'язали кут. І далі в'яжемо за схемою 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду у проміжок між трьома стовпчиками з накидом попереднього ряду. І так в'яжемо до кінця.
В кінці робимо з'єднувальний стовпчик у першу петлю підйому. Нитки, які ховали у в'язання, можна відрізати. І в арку в'яжемо з'єднувальний стовпчик і витягаємо вже ниткою іншого кольору. У мене це колір хакі. Тут кінчики ниточок також ховаємо у в'язання. І в'яжемо п'ятий ряд. Починаємо якраз із кута, в'яжемо 3 повітряні петлі, цю ж петлю 2 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і знову в цю ж петлю 3 стовпчики з одним накидом. Далі у кожну із арок в'яжемо по 3 стовпчики з одним накидом. В кути в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, 3 стовпчики з одним накидом. Нитки, які ховали у в'язання, можна відрізати.
В кінці в'язання закриваємо. Робимо або з'єднувальний стовпчик у третю петлю підйому, і далі у цю ж петлю протягуємо нитку на зворотній бік. Або можна зробити ось так. Нитку витягаємо та заводимо нитку, можна за допомогою голки, у третю петлю підйому за обидві стінки петлі з лицьової сторони на внутрішню.
І заводимо нитку всередину останньої петлі за її задню стінку, також з лицьової на зворотню сторону квадрату, і нитку витягаємо та акуратно підтягуємо. І ховаємо кінчик нитки на зворотній стороні квадрату. Далі за допомогою голки ховаємо кінчики ниток, які залишились, на зворотній стороні квадрата. Далі також можна оздобити квадрати тамбурним швом. Для цього я використовувала пряжу YarnArt Violet, також можна використовувати пряжу Ірис та гачок номер 1,3. Ниткою жовтого кольору приєднуємось між стовпчиками першого ряду квадрату, там де блакитний колір, і витягаємо петлю. Робоча нитка залишається зі зворотньої сторони квадрату. Далі заводимо гачок у наступний проміжок між стовпчиками квадрату та витягаємо робочу нитку та протягаємо її крізь петлю на гачку. Тобто, як ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик або ланцюжок з повітряних петель. І таким чином робимо далі, заводимо гачок у проміжки між стовпчиками квадрату та витягаємо нитку і пров'язуємо петлю. І так робимо до кінця ряду.
Важливо заводити гачок саме у проміжки між стовпчиками, тоді наш тамбурний шов буде рівним. В кінці витягаємо нитку на зворотню сторону квадрата, а потім ми її сховаємо. Кінчики нитки на зворотній стороні обережно зав'язуємо та потім їх сховаємо. Так само робимо і на третьому ряді квадрата, де був лососовий колір. Беремо нитку вже молочного кольору і так само робимо тамбурний шов. І ще головне, робочу нитку не перетягувати, для того, щоб шов не був дуже стягнутим і квадрат не вийшов таким чином стягнутим та кривим.
І так само оформлюємо і останній ряд квадрату, де був зелений колір хакі. Тут я вже робила ниткою ірис зеленого кольору. Далі на зворотній стороні квадрату всі ниточки зав'язуємо та ховаємо кінчики.